Музикант за фахом, майстер художнього різьблення за покликанням. Наступний сюжет про унікального майстра різьбяра Дмитра Кудрю з Олександрії. Він, здобувши музичну освіту, деякий час працював викладачем по класу кларнета. Втім, любов до різьблення виявилась сильнішою. Чоловік змінив професію і вже більше 30 років навчає дітей виготовляти з дерева іграшки, машинки, шкатулки, сувеніри. На сьогодні роботи Дмитра Кудрі знаходяться у приватних колекціях, музеях України та за кордоном, а його учні стають бізнесменами. З народним майстром художнього різьблення та його вихованцями познайомилась Марія Староста.
Різьбяря Дмитра Кудрю зустрічаємо у майстерні на роботі. Більшість свого часу він проводить саме тут, з дітьми. Розповідає, любов до різьбярства дісталась йому у спадщину від дідуся і батька.
Коли я заходив до нього в майстерню, там стояли станки, він стругав цю доску соснову. Я беру кусок хліба, там собі сахаром намажу і нюхаю ту стружку таку соснову, знаєте, от воно. І в мене воно як, ну, на дрібне таке. От. Він здорове робив, а я дрібненьке.
Згадує, свою першу іграшку зробив, коли йому було 12.
Коли я в школу ходив, я прийшов додому, там бачив різні там іграшки. І мені батько купив лобзика, пилочки були. От, і я починав виготовляти такі ігрушечки. Це перші такі мої роботи були. Це з фанери випилювались різні півники, там, різні курочки, горобчики, там, слоники. І наклеювались з двох сторон, так вони горішками. Ось, з двох сторон, що така підставочка. Я говорю, це такі мої перші роботи були.
І ось уже більше 30 років народний майстер у Центрі дитячої та юнацької творчості свої знання передає дітям. Разом виготовляють іграшки, сувеніри, портрети.
Ти вже такого кораблика виготовив? Так. А дивись, що цей коник, він трошки складніший, да? Тут ось різні такі, да? От ти його охайно сюди, будь ласка, отак ось наносиш, да?
Зараз у нього молодша група, найменшому вихованцю 8 років. Новачки починають з простого, вирізають фігурки із фанери. Потому робота щоразу ускладнюється.
Делаю конячку, щоб вона, ну, буде на колесиках.
У Андрія робота ще складніша. Він виготовляє шкатулку. Над нею працює уже 2 тижні.
Я зробив дно при накладки на корпус, приклеїв корпус до дна і зараз підчищаю різьбу на кришки.
Різьбленню хлопець вчиться майже 4 роки. Каже, на цьому ще й заробляє.
Додому я, якщо мамі треба щось або бабушки, ну, родичам, то я роблю. А так іноді заказують, продаю. Ця роботу я роблю, ціна вирішується після того, як зробили. Ну, думаю, не менше 120.
А тут в окремій кімнаті зібрані роботи випускників гуртка. Серед них іграшки, різноманітні набори, світильники, футбольні кубки, герби, годинники.
Однією із найскладніших випускних робіт майстер називає ось ці шахи. Їх автор, 16-річний Ілля Гулько, працював над ними впродовж 2 років.
Зробив вже всі фігури і почав робити сам стіл. Починався стіл з звичайної коробки, бралась деревина, оброблялася і зробилась спочатку ця частина, потім клеївся шпон, квадратики червоного дерева і буку. Потім я зробив ніжки, вони відкручуються і можна робити як переносний варіант.
Майстер розповідає, нерідко його випускники відкривають будівельні компанії та організовують свої майстерні. Йому ж, каже, до вподоби працювати з дітьми, виготовляти шумові інструменти і дитячі іграшки, які потім вони презентують на виставках по всій Україні та навіть за кордоном. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.